Дід сидить і жде, щоб я прийшла і відчинила йому. Ой Боже, ой Боже, з твоїм дідом. Що тут? Закрито?
Закрито.
А, да, закрито. Щас я тобі відкрию. Пропуск є?
Є.
Даси?
Тобі треба пропуск?
Да. А ти що, хотів тільки показати? Мені треба, щоб ти дав.
Я дам щас.
А даси?
Дам.
Лабу-бу-бу.
Ти ж фіртку закрив. Бубу йде за мною.
Ай. Що, киця, що? Що? Прийшов дід і нічого не дав тобі. О, пожалуйся, пожалуйся. Ага, я так бігла, щось хотіла. А дід щось ніяк не роздуплився ще й досі. Ох і сон, як хорошо в холодочку, в вечірню пору. Так добре, добре, добре поспати. Ой Боже, як же ж маленьке спить гарно. <laughs> Рило замурзала у дерть і побігла, заховалася. Ох і вредна. І не вилазить з цієї каструльки. Так, погналися, погналися. Чого тут тільки немає? Дід,
Сьогодні кавунчика взяв з собою, та ми з'їли там.
і куди ти мене маєш? Дивись, скільки в мене помідорів сьогодні.
Та бачу.
Вони ось як доспінуть, і опять буде відро соку, та більше трохи.
Ти вже та й закрутила?
Ох, і крутила ж його, да.
Да,
Тільки я так його варила, варила, він такий густий.
да, я ж тільки паску зварив.
Такий густий прямо. Із 9 літрів вийшло 5.
Ага. Ого. То це соус томатний.
Да, соус такий томатний получився.
Та і все. Я ж тобі зразу сказав, буде густо.
Так куди ти мене тягнеш?
По букетах.
Та своїми букетами ти.
Що ти?
Одно букети та букети.
То воно перецвіте та й викине, а так постоїть.
Оцей жовтий хороший помідор. Та й ці хороші. Так, ну пішли.
Всі хороші.
Одно пішли та пішли. А тут що робиться? Такі хмари на нас повзуть великі. Оце да. Ого, та ще й дощ буде, чи що? Оце да. Не ожидала я таке тут побачити. Тут сонце світить з цієї сторони ось у очі.
А звідси тучі, які повзуть. О, це да. Да. От ти, дід, ти мої квіти так бачиш, прямо їх бачиш. Не вспіли вирости, вже каже, пішли по букет.
То вони ж перецвітуть та й не буде.
Що вони?
А так цілу зиму будуть у хаті тобі стоять.
Да. Та в мене вже цих букетів букетів.
Ну і що тут?
Ти який дід, по букетах от моїх, по моїх квітах та в букети в'яже мої квіти. Ей, хоч придумав вже де як.
Ти будеш висилать комусь, кому там надо, раз.
Да. Да, дід, да. Щас начну. Ай, дід.
А що ти?
Та нічого такого.
Яка красота.
Та краса, краса. Необикновенная, неземная. Що тобі ще сказати? Виростила я квіти, а вони так дідові подобаються. Він так прямо йому подобаються ж.
Опа.
Сильно-сильно, да?
Ну,
Де які? Я думала, вони як засохнуть, а вони що сухоцвіти, та ще й виросли. Другі не ростуть. Та й ці воно то позасихали, то ще не всі виросли.
а? То можна?
Надо із чорнобривців насіння вже собрати якось. Деякі засохли.
Ти ще й досі не...
Деякі засохли, деякі ще цвітуть. От так, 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 так. Дічай
Ось, хвата, хвата, хай трошки ще.
робить. Та хватить, а ці хай ще поцвітуть трошки, да?
А ці, оце можна зрізати, вже він оці, той зацвів весь.
Да? Ну, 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 ріж. Ріж, якщо вона.
Такого ще ж нема.
Та, звісно, що нема, такого ще немає.
О, і оцю ріж.
Отого, отого до великого.
О.
О, о, оце дід зробив мені букет.
О. А хто ж той не бачив.
Щоб не дід, то не було б у мене таких букетів красивих. Ото посадила та й пішло далі, да?
То, а так раз, так.
А так ще дід мені й букети пов'яже, снопики їх. Да, дід, та молодець, дід.
О, не.
Молодець, давай неси сушить. Альона, це твої усього. Боже, тут мільйон квіточок на них. Уже хочуть розцвітати. Уже це два кущі такі великі. А квіточок на них. Оце, щоб дощ пішов полив, бо один ось якийсь уже оцвівся і засох чого-то. Чого то він такий? Що це з ним таке? Садила нормально в тому році, а він оце таке. На сонці розцвів, на сонці й посох.
Ух ти! Гроза щас буде.
Гримить.
У нас гримить. Йошкін кот. Йошкін кот, щось повзе й гримить. Тікаєм, дід.
А ще ж котам їхати по той.
Діду, тікаємо. Тікаємо.
Вибачте, котам пожрать хоч.
Будуть твій суп їсти.
Атакують мене.
Твої коти хай їдять твій суп. Та такий сьогодні суп смачний.
Да?
Сирний називається. А, вони, воно капусняк ще не доїли.
А завтра що ти йде?
А завтра поїдеш та привезеш. Чи тебе завтра дома?
А коли? Аж вечором?
Тебе дома не буде.
А не.
Господі Боже мой. Даси мені гроші, та я піду.
Куди?
У город. Ох і дід.
А, то сьогодні не їхати?
Як хочеш, як хочеш. Так, ідем, дід, бо там і вечеря вже скоро, а ти з котами своїми не розберешся ніяк. Ти там знайшов маленьке.
Де?
Воно таке хороше, вчора так тікало, стрибало вище голови.
Ох, а кричало рано.
Щоб ти випустив?
Да, випусти, як рвануло. Буде знать.
І мишу не вловило.
Не?
Ні.
М.
Надо миші якогось яду.
Ледача, да.
Воно маленьке ще.
Вона миш на велику туди.
Воно не вміє ще, да, то велику, якби туди.
Оцю заразу.
То вони ж кричать, і та кричала, і ця кричала. Вони перекликалися, перегукувалися.
М. Ну, наверное.
Так. Що ти хотів мені дати?
Що, ба? Та щось.
Ох, ти такий після роботи та грязний.
Щось дам. Тут, а хто чистий приходить?
Такий грязний, такий грязний дід.
Ага.
О, пропуск, пропуск.
Бач такі гроші ти. Мелких не хочеш?
А на що мені мелкі? Щось мало.
На. Хватить тобі.
Та то куди ти дінеш?
А це собі положу. Для мелкі розходи.
А скільки там у тебе? Більше, як у мене. Ти мене надурив?
П'ять. Менше.
Не надурив мене?
Ні, я тобі більше дав.
Більше мені дав, да?
Да, да.
А то пізніше даси тоді.
Так, ні, я вже колись днів через 4-3.
Та ти такими порціями малими даєш.
Може. Хвата. Тоді.
А я хочу велике.
Да, великими. Великими на окружу.
Що ти мелиш, дід? Тебе розуму ще немає. Хоч ти й старий, а розуму немає, таке казать.
Чого ти? Ти ж казала, по бензин підеш, а там бензин продають. Заправки, дав каністру, підеш.
Не піду я там з каністрою з твоєю.
А, не підеш.
Підеш сам.
Ну, все, хорошо. Ясно.
Гроші це мені мало на бензин ти дав.
Ну, на тобі ще.
Давай ще.
На.
Давай. Давай.
Видерла.
Оце і все.
Та йди отсюда, щоб я тебе не бачив.
Та спасіба, дід.
Не надо мені.
Хто б мені ще дав, якби не дід?
Мені твоє спасибо.
Мені ж ніхто не дасть, кроме діда.
А я чого ходив?
Я тобі гостинчиків куплю.
Якого я дур я ходив? Не знаю.
Гостинчиків куплю, діду. Не переж, не плач.
Ага, да.
Не плач, діду. Бо я заплачу.
Ага.
Так вечеря сьогодні будемо чи ні?
Ні.
Ти не хочеш? Бо качки вже вечеряють воно.
Якийсь помидор попав, ніякий.
Так, дід, тут які хочеш ти помідори.
Я зараз поїду, тим привезу, а потім буду тим.
Ну давай, їдь, бо зараз ти бачиш, туча добирається до нас.
Будемо будем вечеряти.
Давай, бистренько, дід, на, гроші тобі на стільки, стільки тобі треба грошей.
Хорошо. Заканчивай, на що? 400 гривень.
О, Господи, таки дід поїхав. Таки поїхав дід. Котам по вечерю. Тут тягне гроза з однієї сторони, а дід за своїх котів. Таки помчався донизу. Ха. Ох і дід. Котам, котам, котам. Да, кицька, погнався дід, бо котам же ж надо. Тут гримить з другої сторони, а дід котам. Ох, яка вона гарна та пишна. Червона калина. І гроза надвигається, надвигається, надвигається гроза. Нехай лучше вминає все погане. Ну, дощ хай трошки проморосить таки, бо сильно пильно вже. Ну що, дід?
Ну що, всім доброго вечора, дід опять вечеряє.
Ой.
Баба ніяк не злізе. Не спів приїхати, давай вечеряй.
Та ти вже час назад приїхав, а ще тільки повечерять рішився.
Йо, а в магазин хто їздив ще?
Ну, то я ж тобі кажу, час назад приїхав.
Хотів собаці купити, закрито. У них там планіровка, переробка.
Ага, ага, хорошо. Десь бо гаряча.
Хороша. Кажуть, сьогодні ми не працюємо, ну і хорошо, куха.
Це ти в жовтенькому?
Не, у мальчика тут.
А, а в жовтенькому не був. І там був.
А котам де я брав? Ну ти.
А я думала, ти в салюті брав.
А, в салюті, а в жовтенькому кавунів нема мороженого, то взяв і шоколадку.
<laughs> Ага, хорошо. Вони будуть пізніше підвезуть, да? Часа в 7.
Угу.
Чи після 7.
Да, десь на 7 часов поїхати.
Так, дід, це ж називається сирний суп. Там багато сирків.
Да. А я думаю, що він такий добрий.
Жовтий, да, і такий добрий, да.
Да. Ага.
Сирний суп.
Понятно.
Да.
Будеш постійно варити.
Будеш приносити мені продукти, буду варити. Як воно мені вже, правда, варилося вже, ну.
Я тобі даю на продукти, а ти ще хочеш, щоб я й приносив продукти.
<laughs> А хто ж буде по них ходить ще?
Ти ж кажеш, сиди, не йди.
Та й кому гроші даю.
Ти ж кажеш, сиди, не трать. Дам гроші, каже, сиди, не трать.
Ага. Да.
<laughs> Комедія. Де це таке ти бачив, га? Щоб хтось сидів і не тратив гроші. Ох і дід. Я не знаю, де ти такого навчився.
Ага, то ж такого навчився.
Ага.
Ага.
А чого він такий добрий, да?
Хто?
Конечно, суп. Хто? <laughs> Суп такий добрий, ох і добрий. Бо він сирковий. О, та ще й з косточками, і з копченостями.
Та да.
І з копченостями, дід.
Ай. Ага.
А,
Дорогий суп.
та не сильно він дорогий, ну, смачний, ну смачний.
Не?
Якраз, щоб діда заінтересувати на вечерю.
Ти картошки менше кидай.
А я туди жменю взяла картоплю отаку жменю, да.
Економ. Да. І все, ну і хорошо.
Да, а каструля бачив як?
А,
Велика.
да.
Ну, пів каструлі тільки, бо думаю, на щось ціла каструля. Кому ж вона треба буде? Коти, може, не схочуть, ну а дід схоче. Коти в тебе м'ясо їдять тільки.
О, падло.
<laughs> І з котами. Ай.
Геть усі в тебе.
Да. Нічого, скоро будемо качки різати, воно поїдять оте все, що буде оставатися.
А дальше?
А далі будуть на дворі сидіти зимою.
Ото.
Там знають, як воно буде далі. Далі, як завжди, дід, що ти не знаєш?
Не, не витягнем, да.
Прийдеться. О, як робимо, так і їмо. Да, дід?
Да. Хто робить, то та й їсть, а хто не робить, то тільки відео знімає.
Знімає. <laughs>
<laughs> А,
Ай, хто як що вміє?
а що ж?
Бо застав тебе відео зняти, ти знімеш його?
М-м.
Отож, ну то чого ти?
Я не по цих ділах.
Правильно, дід, та й я ж так кажу, воно тобі надо. Як не вмієш, то й не надо. Лучше краще спать будеш.
А я й не беруся.
Ото посчитав свої там кубометри. А те, що сама ти добре вмієш считати свою квадратуру і кубометри ти.
М. Да, оце.
Оце дід посчитає і вві сні з закритими очима, і без калькулятора, без нічого.
А нафіга ж мій калькулятор?
Да.
А я що, в умі не вмію?
Він усе посчитає, да. Те, що касається роботи, то діда вже не обдуриш. Ні, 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 надо ж так. Професіональна звичка така.
Ну то віками набута.
Да. Да. О, як работає веслом дід.
А
А?
підкрадається щось, та ні, воно не буде, пройде.
Та може й пройде. Бо щось воно в другу сторону звернуло. Я ж казала, не йди до нас, а воно враз та й звернуло в другу сторону. Отак то.
Та хай би б капустку підмочив, може б ще щось підросло.
Та як воно ото таке страшне, то на що нам страшне?
Ой.
Хай трошки зачепить хвостом та й усе.
Хай зачепа.
Да, дід. Ну, смачного тобі, діду.
А то я ж їм є смачно так.
Та їдь, да, їж смачно, бо минути мене кончаються вже.
Да, та ні, вони тільки почались.
Та все, дід, уже твоя фізіономія всім понравилася.
А я думав, надоїла.
Уже понравилася всім твоя фізіономія.
Да.
Да, усі в захваті від тебе.
А я який у захваті.
Да, без діда вже, без діда вже ніхто не може ні повечерять, ні заснуть. Так що ти, дід, <laughs> попався.
То хай приходять та разом будемо спати. Ать. Ох і поснуть.
Так, дід, хорош людей лякать, все, до побачення всім.
Чого?